Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Ми на цьому каналі кажемо про ті важливі питання, які стосуються місцевого самоврядування, питання державотворення, питання, які стосуються в першу чергу стосовно змін, які мають бути зміни в Україні, навіщо потрібні зміни, для кого ці зміни мають відбуватися в Україні. Тобто це все пов'язано з одним питанням – це життєдіяльність територіальних громад, життєдіяльність людей, які мешкають на територіях, які ходять на вибори, обирають для себе різних представників влади, це президента України, депутатів Верховної Ради, голів громад, місцевих депутатів. І весь цей цикл має розумітися, що мають відбуватися зміни, бо вже більше 30 років в Україні змін майже немає. Я кажу про те, що зміни – це покращення всього того, що було раніше. Якщо взяти Конституцію України, Закон України про місцеве самоврядування, то це 96-97 рік. Це базове законодавство вже впроваджено, і відповідно по цьому базовому законодавству живуть територіальні громади. Цим базовим законодавством мають додержуватися органи державної влади, органи місцевого самоврядування, їх посадові особи. Це базове законодавство треба весь час аналізувати, вивчати, розуміти, що не так, які зміни там повинні бути. Для єдиної мети, для того, щоб відбулись зміни, відбулось покращення щодо життя людей, життя громадян. І для цього існують вибори або виборчий процес, на якому ці громадяни йдуть і, відповідно, приймають участь, обираючи для себе різних представників влади. Для чого? Для єдиної мети, щоб ці представники влади, коли вони займуть відповідні посади, отримають відповідні статуси, вони будуть втілювати ті програмні ідеї, ті знання, свої побажання для того, щоб змінилось життя, життя громад, життя мешканців. Для цієї мети обираються ці представники. Але питання в іншого. Як виборець обирає? На основі чого він обирає? Чим він керується, коли він обирає представників влади? Бо перший крок – це обрання. Якщо неправильне буде обрання, невірне або хибне обрання, то відповідно не можна казати, що в майбутньому щось відбудеться, щось зміниться, будуть відбуватися якісь нововведення, покращення. Якщо вибір робиться неправильний, невірний, незрозумілий, то відповідно і результат такий буде. Тобто кожен громадян України, кожна людина має виховувати в собі виборця. Це завдання для кожної людини. І кожна людина має це усвідомлювати самостійно. Якщо не буде усвідомлення, якщо буде звичайне життя, що мене це не стосується, я в цьому не буду приймати участь, від мене нічого не залежить, такий буде результат. Бо в першу чергу треба сформувати саму особистість як виборця, як людини, яка вміє аналізувати, вміє відповідно робити висновки необхідні, цікавиться спільним життям там, де вона мешкає, політичним життям. Бо це свідомість людини, і людина має досягнути того рівня, щоб вона була активною. Активна в тому, що вона буде обирати свідомо, зрозуміло, робити при цьому аналіз і висновки. Як було, наприклад, 5 років, 10, 15, 20 років назад. Якщо не подобається, якщо щось не влаштовує, треба міняти розуміння у вигляді обрання. Обрання по іншим критеріям, обрання по іншим моментам. Якщо не змінювати нічого, а обирати тими критеріями, тими моментами, які були, то відповідно на якісь зміни, на якісь покращення чекати не варто. Тому, шановні глядачі, для того, щоб казати про зміни, треба починати з себе. Треба починати виховувати в собі виборця, аналізуючого, і, відповідно, розуміти, кого ми обираємо. Президента, що це за посада, голова громади, що це за посада, статус депутатів, як Верховної Ради України, так і місцевих депутатів. І чим мають ці люди опікуватись, які у них повноваження, які у них обов'язки, функції, і для чого вони йдуть, які питання вони мають і зобов'язані вирішувати. І в результаті це сьогодення, життєдіяльність як мешканців, так і відповідно території. І відповідно ці представники мають ще вносити різноманітні ідеї, концепції, пропозиції щодо змін, щодо покращень життєдіяльності в першу чергу, для того, щоб відбувались зміни. Тому, шановні глядачі, ми сьогодні казали з вами про дуже болючі питання, але Необхідні питання для того, щоб кожна людина це зрозуміла, відчула і пропустила через себе. Для того, щоб було розуміння, навіщо взагалі вибори і навіщо людина має обирати, і яка буде мета в подальшому. Всім вам дякую, шановні глядачі. Якщо вам відео це сподобалось, ставте вподобайки, поширюйте це відео і підписуйтесь на наш YouTube канал. Всім вам дякую, до нових зустрічей.